У соціальних мережах, зокрема в тік-тоці, почало поширюватися різноманітні достатньо однотипні відео під слоганом «Я ухилянт» або «Будні ухилянта», власне, де показувалося таке абсолютно мирне життя десь за кордоном, на яких люди нібито гордилися тим, що вони ухилянти і нібито це були українці. Звісно, такі відео викликали двозначну реакцію в соціальних мережах. Одні їх підтримували, інші були абсолютно проти. Дуже палкі дискусії відразу виникли, відразу почали з'являтися відео в противагу їм, і, зокрема, почали знімати військові, які показували будні неухилянтів.
La otra noche te esperé bajo la lluvia 2 horas.
І вся ця дискусія доводилася до такого достатньо емоційного піку і розколювала суспільство. І от тільки щось там починало потихеньку затихати, вкинули другий етап, власне, гімн ухилянта, який так само почав достатньо широко ширитися соціальними мережами, перейшов у Телеграм, і він підпитував цей тренд. І все це на фоні прийняття, звісно, закону про мобілізацію. Це чітка спланована операція, по якій російська, звісно,